Друзі, всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину АС Меблі. І сьогодні ми вам покажемо, як швидко та без е, зусиль поставити наші фасади. На першому етапі, е, ось у нас ящик. На першому етапі нам потрібно, у вас є два саморіза тридцять два міліметри довжиною, вкрутити, щоб голівка чуть-чуть виглядала. Далі закриваємо ящик, беремо наш фасад, приставляємо, щоб е, було е, на рівно, рівно все. Виставляємо, як вам подобається. І чуть-чуть пристукуємо. У вас залишаються дві невеличкі мітки. Для удобства ви берете ще один саморіз. Тут є один нюанс. Ви, виходить, просверлюєте, але буквально на п'ять міліметрів. Тут треба бути дуже, дуже уважним, щоб не пробити саму плиту. Далі у вас є такі вже мітки, і ми одягаємо на саморізи, які вже в нас голівки виглядають. І далі затягуємо повністю. Вуаля! Все дуже швидко і, на нашу думку, дуже просто. Якщо є якісь незрозумілості, пишіть в коментарі, будемо дивитись. Будемо дуже раді, якщо це відео було вам до вподоби. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.